Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Якщо ми так взяли б і поглянули би наш день, тиждень, місяць, рік, ми завжди цей час комусь або чомусь присвячуємо. Так ціле життя проходить, що ми комусь чи чомусь присвячуємо своє життя. І важливо це розуміти, будемо свідомими, що ми присвячуємо чомусь життя. Життя ти не повернеш. Здоров'я можна лікувати, хату можна збудувати, купити авто, будь-що. Але життя, воно є, ми його вживаємо, і його нема. Тому це неймовірно важливо час від часу, щодня робити це іспит сумління, щоб придивитися, як я витратив, вжив своє життя. Ми кажемо, коли іспит сумління, це не мов би, як ми гріхи якісь зробили. Це не питання лише гріхи. Це питання і добрі справи, коли ми зробили. Ми щось зробили доброго, значить це треба далі робити. От видивляємося в своє життя, оцінюємо, так як ходимо час від часу, щоб авто на техстанцію поглянули, і часом до лікаря йдемо, щоб нас стан здоров'я подивились, дивимося на свій комп'ютер, щоб його обновити, чи телефон. Так само і важливо дивитись на своє життя. Бо можемо так прожити своє життя, от десь його вживаючи, якось вживаючи, і в кінці життя буде сумно, що ми не до кінця вірно, добре, цілево його використали. Тим паче для нас, християн. Найголовніше, ми маємо вживати своє життя, щоб готуватись до вічності. А наше життя – це немов би для нас капітал, який ми отримали від Бога, щоб приготуватись до вічного життя. Тож вдивляємося в своє особисте життя, як це життя ми використовуємо.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив. То й правий ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені.
Окропи мене ісопом, і очищуся. Обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар Твій тельців.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом дев'яностий. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: мій захисте і моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила. Щит і забороло його вірність, ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча впаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм Він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь.
На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева й дракона, тому що він виявив свою любов до мене. Я його врятую, я вивищу його, бо він знає моє ім'я. Візве до мене, і я озвусь до нього. Я буду з ним у скруті, я його визволю і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.